Вітаю вас, друзі, на риболовному каналі Amator Fishing. Сьогодні будемо з вами ловити коропа та амура. Буде, друзі, батл у нас. ФЛЕТ годівниця, класика та метод. Що з них, друзі, буде працювати краще, ми сьогодні розберемося на цій риболовлі. І так, давайте по флетові. На флет я буду використовувати ось такі от ФЛЕТ Method Mix від компанії CarpPro, це Squid Cranberry. Потім вже нав'язані стіки Sweetcorn і сипуча прикормка від CarpPro. Це слива та тигровий горіх. Будемо його зараз замішувати. Це для метод, для флет метода, а також для просто метод фідера. І так, друзі, що хотів ще сказати. У мене з'явилася нова сумочка органайзер від компанії CarpPro. Дуже класна, дуже вмістка. Дивіться, її наповнення. Я вже трішки розібрався. У мене тут гачки, всякі для монтажа мілочовочки. Дуже багато всього можна розмістити. В цьому відділі у нас йдуть ось такі, це все в комплекті йде, дві коробочки. Тут я розмістив флет годівниці. Як можете бачити, їх тут дуже багато. Дуже зручно, що є прозоре віконце і видно, що у нас там знаходиться. І тут для класики. Дивіться, скільки і маркерні груза, і все, що хочеш. Дуже, дуже зручно зробила. Якщо вам потрібна економія місця, це неймовірно круто. І в цьому відділі у нас, друзі, вони зробили термосумку. Бачите, яка мембрана, вона не промокає, тримає, тут навіть прохолода є. Тримає холод. Тут у мене насадочки, на які ми сьогодні будемо ловити. Там балансики різні, комбо, попапчики. Ось такі, друзі. Так що будемо пробувати на них сьогодні ловити. Класна річ. М'якесенька, зручна. Так, друзі, давайте з вами зараз приступимо до замішування флет, флет пеліцу, флет метод пеліцу. Дивіться, як я вам покажу, як його правильно замішувати. У нас в комплекті йде така тара, вона повна. Нам понадобиться, друзі, пуста тара. Це для того, щоб правильно його все-таки замішати. Бо багато запитань, як його замішувати. Виливаємо сюди наш ліквід. Тепер набираємо повну баночку водички.
Збовтуємо, виливаємо сюди. І тепер нам його треба, друзі, перемішати. Так. Ми його весь перемішали. І тепер заливаємо. Ось дивіться. У нас ліквід класно розчинився. Ой, бомба. І швиденько напитає наш пелець. Все. Поки він настаюється, ми зараз з вами замішаємо сипучу прикормку. Робиться відро. Ось таке. Беремо нашу сипучу прикормочку. Ой. Дивіться, яка консистенція. Колір просто волшебний. Ми його трошки, цей колір зараз розбавимо конопляним горіхом, щоб він не був такий насичений. І перемішуємо. Тепер нам понадобиться водичка. Набираємо її з відра. Ось так. Вилили і перемішуємо. Її також треба буде увлажняти за два-три етапи, щоб мілкі частинки напитали на себе вологу. І потім ми його ще раз доувлажнимо. Неймовірно крута ароматика. Так що, друзі, зараз будемо розпочинати з вами риболовлю, насаджувати приманочки і будемо ловити наших коропів. Поїхали. Так, друзі, зараз швиденько замішаємо нашу прикормочку для нашого сьогоднішнього закорму. Чим ми будемо кормити? Це буде пелець від компанії CarpPro чотири з половиною, шість, вісім і одинадцять міліметрів. На коротку сесію, я рахую, це найкращий пелець. Фракція в нього від маленького до великого. Висипаємо всю упаковку, беремо ліквід, пугач Squid Cranberry, виливаємо його повністю у наш закорм і перемішуємо.
Ну і все. Друзі, можна п'ять хвилин і можна кормитися. Поїхали. Дуже швидкий закорм, дуже ефективний. Продовжуємо, друзі. Ну що, друзі, нарешті дуплет. Спрацював, е, одна класика спрацювала інлайн і другий метод. На класику клюнув коробчик, а на метод клюнув, друзі, ось такий боєць амурчик. Дивіться, яка торпеда. Неймовірно крута рибка. А, клюнув на метод. ФЛЕТ поки без клювань. І ось красень на класику, дивіться, який. Неймовірно, друзі, красива рибка. Клюнула в нас на баланси від CarpPro. Дуже круто. Друзі, зараз закину їх у мішки, а потім мене сфотографують і я їх випущу, друзі. Так що продовжуємо риболовлю, поки один-один. ФЛЕТ проігрує. Ну що, друзі, знову дуплетик, знову амурчики. І нарешті на ФЛЕТ я отримав перше клювання. Метод нам приніс дві рибинки. Ось такий амурчик, один. І ось другий, друзі, дуже бійка риба. Максимально бійка, невеличка, але приносить дуже багато, друзі, задоволення. Красива рибка, друзі. Амурчик проснувся, він не нереститься, короп не нереститься, амур у нас в ставках не нереститься. І за того він такий зараз, друзі, і активний. Так що не робіть акцент на коропа, а робіть акцент зараз на амурчика. Неймовірна красота, друзі. Відпускаємо. Так, друзі, відпускаємо наших красенів. Пливіть. Приносьте задоволення. Ах, красотуни. Давай. Давай за батьками. Пішов. Ай, клас. Неймовірно крута риболовля. Кожну годину два клювання від рибки. Ну, друзі, нарешті. Це вже, це вже п'ять плюс сто відсотків. Дивіться, яка торпеда. Практично на весь, на весь мат. Ох і дав бій. Взяв на флетік, друзі. На флет, подивіться, яка клює риба. Але на флет метод наразі більше клювань. Так що, друзі, ось так. Ще залишилося спіймати чорного амура. Якщо він нам влетить, це буде щось з чимось. Тут вони є, і ми будемо їх ловити. Так, друзі, зараз ми його швиденько зважимо і подивимося його вагу. Я думаю, що тут кілограм п'ять-шість є сто відсотків.
А цього меншого ми зараз зразу, зразу відпустимо, друзі. Щоб його не мучити, відразу його відпустимо. Та боже, тихенько. Зараз побачимо, скільки він, скільки він важить. Опа. Та ні, він навіть, навіть трохи більше, ніж я сказав, він важить. Десь вісімсот грам сумочка, друзі. Ось така вага. Зараз сумку відтарую, відпускаємо його, відтаровуємо сумочку і продовжуємо рибалити. Ну, сумка грам вісімсот. Давай, пішов. Боже, проснись. Кидаю зразу сумочку. Тихенько. Не хоче, не хоче фокусуватися. Сумочка шістсот сімдесят п'ять грам. Ну, сім кілограм, друзі. Неймовірно крута рибинка. Так що, друзі, ми, ми продовжуємо нашу рибалочку. Зараз я вам покажу на годиннику пів першої дня. І дивіться, що у нас по клюванням. Класика дала нам дві рибини, короп амур. Метод дав нам чотири рибини. Один короп, то все амур. І флет дав нам дві рибинки. Все амурчики, друзі. Так що не тіряємо ні хвилинки. Продовжуємо нашу риболовлю. У нас все чітко виходить. Наразі метод набагато краще працює, чим класика і флет. А дивіться, що у нас тут. Він не хоче плисти. Давай, просинайся. Торпеда. От так от. Пішов. Так що, друзі, ми продовжуємо нашу рибалочку. Неймовірно круту. У мене довгий час був простой. І відразу таке відкриття. Це дуже класно. Я рахую, що для вас я надам максимально корисної інформації. Хто буде їхати на цю, на це озеро, ви можете для себе зробити висновки.
Продовжуємо, друзі. У нас ще чотири-п'ять годин риболовлі желізних. Буде цікаво. Батл продовжується. На годиннику без п'ятнадцяти шість вечора. Хочу підвести підсумки сьогоднішнього батлу, то, що я собі запланував. Це було, чесно сказати, дуже цікаво, тому що такого формату я не проводив. І наразі, що я хочу вам сказати. Класика дала нам один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять риб. Метод один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять риб. І флет нам дав п'ять рибин. двадцять шість рибин, друзі. Грубо говоря, з восьмої години, з восьмої години ранку по шосту вечора, це скільки у нас виходить, десять годин. За десять годин двадцять шість рибин, друзі, це неймовірно крутий результат. І мене дуже здивував метод, тому що я давно на нього не ловив, і прошлі рази, коли я на нього рибалив, він якось не давав такого результату, як сьогодні. Я гадаю, що амуру більш до вподоби така пиляча фракція, то, що дає сипуча прикормка, і це нам дало такий результат. ФЛЕТ чомусь після обід взагалі виключився. Класика зараз дає регулярно, почала давати регулярно рибу. Але не з точки ловлю, я закидую зараз без корабля, без кліпси, плюс-мінус в те місце, і почали клювати коропи. Потихеньку прокльовують. Я думаю, що на самій точці стоїть амур, а з підходів до цієї точки є короп. Він починає прокльовувати. Якось так, друзі. Я думаю, що такий формат, ну, мені особисто був цікавий. Надіюсь, що і вам цікавий. Можливо, ви хочете побачити якийсь другий формат відео. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, що б ви хотіли. Можливо, ви б хотіли, щоб я поїхав там на якусь другу водойму, чи то дикар, чи то ще щось. Я готовий якби їздити, експериментувати, пробувати. Чекаю зворотнього відгуку від вас. Так що, друзі, на цьому, я думаю, що ми свою риболовлю завершимо. У мене ще залишилось десь тридцять хвилин. Я ще порибалю, до статистики добавлю рибу, якщо вона буде. І це все вам покажу. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. До нових зустріч на водоймах. Наразі отака от статистика. Дуже круто, я рахую.